Вітаю на уроці інформатики. У цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфона створити сайт за допомогою конструктора Google Сайти. Для цього для початку знайдемо Google Сайти. Далі переходимо за посиланням, але якщо ми одразу перейдемо за цим посиланням, у нас Google сайти відкриються, але ми побачимо, щоб створити або відредагувати сайт, перейдіть на Google сайти на своєму ПК. Але насправді можна працювати і на смартфоні в Google сайтах. Для цього ми натискаємо в правому верхньому куточку три крапочки, обираємо версію для комп'ютера і тільки потім натискаємо на Google сайти вхід. І тепер ми потрапляємо на сторіночку для комп'ютера, на якій ми дійсно можемо створювати сайти. Далі, тут уже бачимо, є один створений сайт, спробуємо створити новий сайт, порожній сайт. А далі, з правого боку вгорі натискаємо на тему, можемо вибрати якусь із запропонованих тем. Наприклад, я виберу ось цю. Тільки бачимо, було б добре колір вибрати інший, наприклад, ось цей. Далі вписуємо назву сайту. Крейдяні гори, можемо додати логотип, але в даному завданні це загалом не обов'язково. Так, тепер я буду створювати цей сайт про Крейдяні гори. Я вже знайшла заздалегідь деяку інформацію, яка мені знадобиться, і спробую додати її на свій сайт. Копіюю, натискаю там, де заголовок сторінки, довге натискання, виділяю все, довге натискання, за оцю частинку виділили все, все, і натискаємо «Вставити». Так, тепер скасуємо, напевно, все ж таки, тому що вона вставилась не дуже гарно. Три крапочки є, вставити лише текст. О, чудово, тепер трішки краще, але все одно воно занадто багато місця займає. Давайте трішечки розтягнемо його. Давайте скасуємо тоді і розташування його таким чином, але ми можемо зменшити шрифт. Наприклад, 30 поставити, перейти. Не виділилось.
Три крапки, вибрати все. І тепер обираємо шрифт. Або навіть записуємо 30-й шрифт. О, тепер воно трішки краще стало, але все одно. Тоді ще раз виділяємо три крапочки, вибрати все. І вибираємо, натиснувши на три крапочки, ми можемо вибрати інтервал, власний інтервал, і поставити, наприклад, 0,6. Застосувати. Тут так трішки краще. Подивимося, як це виглядає, до речі, на комп'ютері, як це буде виглядати. О, на комп'ютері непогано. А тут можемо переключитись на планшет, теж цілком непогано, на смартфоні теж непогано. Добре, тоді закриваємо. Наступне. Отже, трішки налаштували цю сторіночку. Далі давайте додамо інформацію. Інформацію я планувала додати з ось цього місця, з цього сайту. Виділимо те, що нам потрібно. Копіюємо, повертаємось до сайту. Далі шукаємо, ми хочемо вставити текстове поле, от воно вставилось. І натискаємо на текстове поле, довге натискання. Раз. Або ось сюди можемо натиснути, спробуємо. Натиснули? Ну, гаразд. Так, добре. Угу. Не збереглось. Тоді пробуємо ще раз вставити. Я зайду до буферу обміну. О, чудово, я ввела пропуск і воно збереглось. Чудово. Так, тепер видаляємо.
Ну так, я погоджуюсь, що смартфон не призначений для того, щоб ми могли. Ой, так, щоб ми могли це все записувати, створювати сайти. Я погоджуюсь, що смартфон не призначений для цього всього. Але хоча б ось таким чином ми можемо це все створити. Можемо ще спробувати додати геолокацію на цей сайт. У нас там уже було в Google картах. Спробуємо переглянути збільшену карту. Воно у нас відкриває якраз цю мапу. Давайте скопіюємо її посилання. Скопіювали. І ось тут, коли ми працюємо, у нас є ще можливість додати карту. Так. О, ось це нас цікавить Харківська область. Вибрати. І воно додало. Можемо трішки його перемістити або хоча б збільшити розміри. Так, добре. Карту додали, можемо трішки ще вниз її розмістити. Далі, це ми додали. Наступне, додайте і ви спробуйте геолокацію. Наступне, переходимо до сторінок, створюємо нову сторіночку. Ось внизу є плюсик для цього, який з'являється через раз. Так. Ну добре, давайте тоді інакше зробимо. Головна сторінка, три крапочки, додати підсторінку і створимо одну сторінку, назвемо фото. Далі, там, де спеціальний шлях, вкажемо готово. Далі, а далі ми його можемо від домашньої сторінки, ми його можемо трішки перемістити. Головну сторінку, до речі, властивості. Тут не пишемо не головна сторінка, а про Крейдяні гори.
Спеціальний шлях напишемо About. Шлях завжди пишеться англійською мовою, щоб не було якихось незрозумілих символів і раптом, що він не змінився. І спробуємо додати ще одну підсторінку і назвемо її відео. І спеціальний шлях теж готово. Ну, у нас зараз меню досить цікаво виглядає, але тим не менш цілком можна перейти туди, куди нам треба. Якщо ми це ще подивимось для смартфона, то воно ще гарніше буде. Ось фото, ось відео. Тож, давайте закриємо цю панельку перегляду. Далі. Щодо фотографії, ось тут ми теж спробуємо додати, перейдемо на головну сторінку, про крейдяні гори. Спробуємо змінити оце зображення на інше. Але це інше зображення нам треба звідкись взяти, тож завантажимо його спочатку. Наприклад, ось це завантажимо. Завантажити зображення. Переходимо до нашого сайту і виберемо якесь із зображень, додати, яким ми скористаємось. Зображення вибрали. Тепер скористаємось, йдемо фото. Там, де фото, зробимо додати карусель зображень. Завантажуємо наші зображення. Готово. І беремо вставити. Далі трішечки розтягнемо.
І далі додамо посилання, звідки ми взяли ці зображення. Так і напишемо джерело зображень. І скопіюємо посилання на той сайт. Так, натискаємо на сайт, обираємо копіювати, переходимо на наш сайт, додаємо відповідне посилання. Але можна ще трішки зробити так, щоб ось це все було дещо меншого розміру. Так, ще раз вибрати все, не те. Вибрати все. Далі, замість 11, наприклад, 9, курсив, три крапочки вирівнювання по центру і по ширині, власний інтервал. Далі застосувати. Так, перейдемо на нашу сторіночку фото, подивимось. О, збереглось. І тепер доходимо до відео. Розміщуємо кілька відеороликів. Для цього я зберегла собі посиланнячко на ці відеоролики. Копіюємо посилання, переходимо до нашої сторіночки і на вкладочці «Вставити» є YouTube. Вставляємо відео, переходимо, шукаємо, додаємо. Додати. Тут, на жаль, ми його можемо по ширині розтягнути трішки, щоб краще виглядало. І так само додам інші.
Розтягну тепер. Отже, відео є. Подивимось на попередній перегляд нашої сторінки. Це так вона буде виглядати для смартфона. Можливо, не дуже якраз адаптована для смартфона. Для смартфона було б добре, якби ми навпаки відео трішки вищими зробили, але для комп'ютера краще нехай вони будуть ось такі, бо їх потім відкрити і з ними працювати буде складно. А так як на смартфоні ми їх перемістити не можемо, то лишається тільки такий варіант. Подивимось на планшет. Непогано. І подивимось на комп'ютер. Як на мене, теж цілком непогано. Отже, коли ми зробили ось цей сайт, давайте опублікуємо його. Можемо, до речі, скористатись транслітерацією. Нова вкладка, транслітерація. Іноді в назвах сторінок використовують англійську мову, іноді використовується транслітерація. Так, перезавантажити. Ні, воно не хоче відкривати цю. Значить, а ні, це не те. Хоча ні, воно підійде. Так, і пишемо. Натискаємо на кнопочку «Транслітерувати», копіюємо, що воно транслітерувало. Копіюємо, повертаємось до нашого сайту, вказуємо ось це, тільки тут один, тому що в мене це вже зайнято. Просити загальнодоступні пошукові системи, де показувати мій сайт, і обираємо «Опублікувати». Сайт опублікований. Тепер на ось цей опублікований сайт ви можете зайти, стрілочка вниз, переглянути опублікований сайт. Давайте повернемось до версії для смартфона і можемо подивитися, як це все виглядає. Фото, відео. Відео ми були. Давайте зайдемо на звичайну сторіночку, на головну сторіночку. О, бачимо, текст читається, і мапа навіть теж можемо переглянути збільшену мапу. І оце посиланнячко теж, будь ласка, скопіюйте і надішліть мені. Чекатиму від вас створені сайти і до зустрічі в наступних відео.